порядку. Якраз от за декілька днів цей строк закінчується, тому сьогодні ми маємо їх затвердити. Будь ласка.
Наступне. Отже, колеги, 6 березня був затверджений порядок прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2024 році, опублікований 28 березня. Як голова сказав, у нас є місяць на затвердження наших правил, затвердження комісій, ну, тобто там велика кількість документів, і майже цей термін вже спливає. Сподіваюся, ми сьогодні зможемо затвердити наші правила прийому. Наступний слайд. Отже, вступ, основні тези для того, щоб ввести вас, ну, скажімо так, в інформацію, як же буде відбуватися вступ цього року. Вступ в бакалаврат на основі повної загальної середньої освіти на всі спеціальності вступники повинні подати або результати національного мультипредметного тесту 22-24 року, або результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Спеціальності 17, 22, 191 потребують ще додаткового складання творчого конкурсу, який буде складатися безпосередньо в університеті. Опції щодо вступу за результатами розгляду мотиваційних листів, там, співбесід для звичайних категорій за загальним конкурсом не передбачено в цьому році. Що стосується вступу на основі диплома коледжу, фахового молодшого бакалавра або молодшого спеціаліста, отримані раніше дипломи, знов-таки, вступ в університет відбувається за результатами надання результатів національного мультипредметного тесту 22-24 років або ЗНО 21-го, спеціальності творчі, які потребують складати ще творчий конкурс, відповідно складають творчий конкурс. І цього року є абсолютно нова така опція – це можливість складати єдине фахове вступне випробування для вступників на спеціальності 5 і 7 галузі. Це експеримент, тому вступники можуть складати цей іспит за бажанням. Досить високий ваговий коефіцієнт одиниця для результату цього іспиту. Тобто, якщо вступник вважає, що він фахову дисципліну знає добре, він значно може підвищити свій конкурсний бал. Потім, коли будемо розглядати, як розраховується конкурсний бал, це можна буде побачити. Але це, ще раз повторюю, це за бажанням. Наступний слайд.
Фінансування. Станом на сьогодні в наших правилах прийому записано, що фінансування, як завжди, за державним замовленням, за кошти фізичних юридичних осіб. Якщо з'являться якісь законодавчі зміни щодо можливості використання грантових коштів, відповідно, це вступники на контракт, просто фінансування буде проводитися вже за новою схемою. Але як анонсує Міністерство освіти, все ж таки інженерні спеціальності, освіта, медицина, вони, як і раніше, будуть отримувати державне замовлення, як це було передбачено у попередні роки. Наступний слайд. Календар вступу. Ну, в такому вже в таку активну фазу вступна кампанія війде 1 липня, коли почнемо відкривати електронні кабінети. Зробити це можна буде або дистанційно, або в приймальній комісії. Реєстрація заяв вступників почнеться з 19 липня. На той час вся інформація вже повинна бути вступником заведена до його особистого електронного кабінету. Цей кабінет повинен буде активований. Рейтинговий список з'явиться 5 серпня, виконання вимог до зарахування 8 серпня і 10-го вже буде зарахування за державним замовленням. В електронному кабінеті можна буде подати заявки двох типів. Це заявка на участь у творчих конкурсах або співбесідах. Зверніть увагу, що подання цих заяв відбуватися буде з 3 липня по 10 липня, ще до початку прийому заяв на вступ. Відповідно, і самі співбесіди, і творчі конкурси будуть проводитися з 8 до 19 липня до початку прийому заяв ще на вступ. Наступний. Конкурсний бал. Дуже довга формула, але треба врахувати тільки одне. В цю формулу входять результати національного мультипредметного тесту кожної окремої дисципліни із своїм ваговим коефіцієнтом. В залежності, ці вагові коефіцієнти, передбачені в правилах прийому і в порядку прийому, залежать від того, на яку спеціальність вступає наш абітурієнт. Тобто для технічних спеціальностей, наприклад, для IT-спеціальностей найбільший ваговий коефіцієнт буде мати математика, фізика, і навпаки для там гуманітарних спеціальностей це буде українська мова, історія України. Входить в конкурсний бал Галузевий коефіцієнт 1,02, 1,02 для конкурсного балу на заявки з першим, другим пріоритетом, якщо вони подані на спеціальності, які мають підтримку держави, це технічні спеціальності. Регіональний коефіцієнт передбачається, що він для Запорізької області буде 1,07. Тобто людина, яка з одним і тим ж самим набором сертифікатів вступає на однакову спеціальність, наприклад, в Києві і до нас, у Запоріжжі буде конкурсний бал у цього вступника вищий за рахунок цього коефіцієнту. І бал за особливі успіхи до 10 балів для вступників, які подадуть заявки на спеціальності підтримки держави, наші технічні спеціальності. 10 балів – це велика цифра, ми неодноразово про це вже говорили. Наступний слайд. Спеціальні умови вступу. Категорії осіб, які можуть не здавати національний мультипредметний тест, замість нього скласти співбесіду безпосередньо в університеті. Інваліди внаслідок війни, учасники бойових дій, особи, яким відмовлено в реєстрації за станом здоров'я, цю відмову дає Український центр оцінювання якості освіти, і вступники з території тимчасово окупованої та території активних бойових дій, тобто ті люди, які фізично не мали можливості потрапити для складання національного мультипредметного тесту. Особи, які вступають за квотою 1, квота 1 – 10% від загальної кількості місць за кожною спеціальністю. Діти-сироти, інваліди, діти з інвалідністю. Особи, які вступають за квотою 2 для Запорізької області, це 40% місць максимального обсягу. Тобто це досить велика цифра. Це вступники з території тимчасово окупованої і з території активних бойових дій. Ну і категорія досить велика, великий перелік осіб, які можуть бути переведені на місця державного замовлення після зарахування на контракт. Це в першу чергу діти загиблих захисників України. Вони переводяться незалежно від того балу, який вони мають, в обов'язковому порядку. Діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщені особи, діти багатодітних сімей, 5 дітей і більше, от в такому порядку, як зазначено. Наступний. Вступ до магістратури. Порядок вступу. Спеціальності галузі знань 01, крім фізичної культури, 5, 6, 7, 8, 12, 24, 28, 29. Тобто, по суті, вся економіка, всі гуманітарні, соціологічні науки. Вступ відбувається як на бюджет, так і на контракт. Перша, друга освіта, неважливо. Вступ відбувається за результатами єдиного вступного іспиту або 23-го, 24-го року і додатково єдиного фахового вступного випробування 24-го року. Вагові коефіцієнти на фаховий іспит 0,6, для ЄВІ 0,2 піде на іноземну мову, 0,2 піде на тест загальної компетентності. Вступники, які цього року складали єдиний ЄДКІ, кваліфікаційний іспит на випуску. Це у нас була кібербезпека і це були транспортні технології. Вступають за результатами ЄВІ плюс результати єдиного цього випускного іспиту ЄДКІ. Якщо на спеціальності кібербезпека, транспортні технології вступають випускники попередніх років або випускники за перехресним вступом, які мають інший бакалаврат, відповідно, вони вступають на кібербезпеку за результатами єдиного фахового вступного випробування за 12-ю галуззю, а на транспортні технології фаховий іспит безпосередньо в університеті. Всі інші спеціальності ЄВІ плюс фаховий іспит, який складається безпосередньо в університеті. Тут є невеличка, бачите, там знизу інформація, ще друга вища освіта для спеціальностей, на яких не передбачено складання єдиного фахового вступного випробування, можуть складати співбесіду з іноземної мови у нас і фаховий іспит у нас. Тобто оце зовсім невеличка категорія, яка ще може вступити в магістратуру по результатам іспитів безпосередньо в університеті. Це друга вища на спеціальності, ну, по суті, технічній. Наступний слайд. Єдине фахове вступне випробування. Цього року це 8 різновидів випробувань. Додали педагогіку, психологію і інформаційні технології. Ну і, як раніше ми завжди казали, 61-ша спеціальність журналісти могли здавати все, що завгодно. Цього року до них додаються ще туристи, готельно-ресторанний бізнес, ну і публічне управління та адміністрування. Це вступники, які можуть скласти будь-який з визначених єдиних фахових вступних іспитів. Ну, чесно, хто це придумав, я не знаю. Але, ну, реально виходить так, що той же випускник туризму має шансів вступити на туризм значно менше, ніж будь-хто з будь-якої іншої спеціальності. Ну, таке собі рішення, але Так прописано в порядку прийому, відповідно, так буде відбуватися вступ. Наступний слайд. Прийом в магістратуру, календар. Знов таки, реєстрація електронних кабінетів починається від 1 липня, але реєстрація заяв лише з 1 серпня. Ну, мабуть, щоб трошки здвинути, щоб вони не попали разом з бакалавром. Відповідно, рейтинговий список 24 серпня, виконання вимог до зарахування 26 серпня, зарахування на бюджет 27 серпня. Якщо треба складати фаховий іспит, це спеціальності, які передбачають складання або співбесіда з фахового іспиту безпосередньо в університеті, подання заявок безпосередньо в електронному кабінеті. В липні з 17 по 28 будуть проводитися ці вступні випробування. Хочу звернути увагу, що цього року передбачено, що виконання вимог до зарахування передбачає надання вступником військово-облікового документу. Тобто, якщо раніше ми все думали, як, коли, на якому етапі ми повинні все ж таки того вступника знайти і взяти в нього військово-обліковий документ, цього року передбачено чітко це виконання вимог до зарахування. Немає військово-облікового, не буде відповідно і зарахування. Наступний. Пороги. Сертифікат з найменшим балом, з яким можна буде приймати участь в конкурсі, принаймні на контракт. Це 100 балів з кожного предмету НМТ. Цього року поріг, на якому абітурієнт зможе отримати сертифікат найменший, це 15% тестових завдань. Для єдиного фахового вступного випробування 25%. Вступ на бюджет. Конкурсний бал повинен бути не менше, ніж 130. В бакалаврат, в магістратуру і навіть при вступі в аспірантуру, коли людина буде надавати єдиний вступний іспит, там теж не менше, ніж 130 балів. Виняток тільки діти загиблих захисників України. Ну і конкурсний бал при вступі на право, публічне управління і на міжнародні відносини 150 і для бюджету, і для контракту. Наступний слайд. Буду прискорюватись трошки. Має право подати до 5 заявок кожний вступник на бюджет і 15 заявок взагалі зменшено на 5, тобто 10 контрактних заявок. Заміну бюджетного місця здійснювати не можна, якщо абітурієнта рекомендовано на бюджет, це єдина його рекомендація в цьому році. Наступний. Вступ в аспірантуру.
Вступ в аспірантуру на базі або спеціаліста, магістра, незалежно від спеціальності. Вступний іспит зі спеціальності із іноземної мови складається в університеті, але цього року допуском до вступних іспитів є наявність у вступника результатів єдиного вступного іспиту з іноземної мови 23-го або 24-го року, причому результат з складової з іноземної мови повинен бути не менше, ніж 130 балів. В розрахунок конкурсного балу ці результати не йдуть, але це допуск до участі в конкурсі. Є ще одна можливість, це замість єдиного вступного іспиту надати сертифікати, мовні сертифікати рівня не нижче, ніж B2, але зараз ви на екрані бачите перелік, він досить такий лаконічний. Всього три різновиди сертифікатів, які можуть бути використані. Причому, ну, при спілкуванні з представниками міністерства передбачається, що спочатку при наданні цього сертифіката буде відбуватися все ж таки його верифікація. Чи дійсно це такий сертифікат і як це буде, поки важко сказати. Тому це, до речі, одне з питань, щодня мені доводиться на нього відповідати. Всі сертифікати, на яких написано, що він аналогічний TOEFL або дуже схожий на Кембридж, все це добре, але, будь ласка, подивіться, тільки ці три, інші використовуватися не будуть. Якщо у людини є сертифікат мовний, відповідно, він не складає іноземну мову в університеті, складає тільки фаховий іспит. Наступний слайд. Прийом заяв в аспірантуру з 15 по 30 серпня. Мова йде про основну сесію, на якій буде відбуватися прийом за державним замовленням. З 15 до 30 серпня прийом заяв, вступні випробування до 6 вересня, рекомендація до зарахування 9 вересня, до 12 вересня виконання вимог до зарахування, ну і відповідно зарахування до 13 вересня бюджет, 30 вересня за контрактом, але за наявності, наприклад, вступників, які можуть надати сертифікати мовні, університет має право оголошувати додаткові сесії навіть раніше, ну або пізніше до завершення дії правил прийому.
Якщо дуже коротко, у мене все.
Дякую. Які є запитання?
У мене є пропозиція, щоб ми організували можливість цієї додаткової сесії ще набагато раніше, ніж 15 серпня, зважаючи на те, що достатньо велика кількість вступників магістратури і попередніх років мають сертифікати B2 відповідні, і тоді я думаю, що щоб ми десь з травня місяця вже почали організовувати прийом для цієї категорії вступників.
Найближчим часом у нас вже готовий наказ на, як тільки ми затверджуємо правила прийому, готовий вже наказ на склад комісій. Відповідно, ну, таку можливість ми будемо мати, ну, за наявності, відповідно, абітурієнтів.
Дякую. Олександр Штрам хоче виступити, так?
Да, дякую. Ну, не виступити, у мене одне коротеньке питання. Андрій Валентинович, а скажіть, будь ласка, чи можна буде десь отримати доступ до цієї презентації? Бо на сайті я там подивився, немає, а так дуже лаконічно графіки.
На сайті, до речі, вона вже є. Просто вона там розірвана на частинки: вступ в бакалаврат, вступ в магістратуру. Ну, якщо ви зараз її не бачите, ну, завтра, післязавтра точно, бо це наповнення вже сайта приймальної комісії на 24 рік.
Угу. Дякую. Дякую.
Олексій Феліксович, будь ласка.
Андрій Валентинович, скажіть, будь ласка, стосовно сертифікатів мови, я так розумію, що приймаються сертифікати з англійської, німецької, французької, іспанської. Як щодо сертифікатів з німецької, іспанської або французької? Чи вичерпний цей перелік, чи там є якісь додаткові сертифікати? Дякую.
Дивіться, що стосується німецької мови і французької мови, дійсно сертифікати, іспанської мови в переліку немає. В правилах прийому ви побачите повний перелік. Це тільки я навів сертифікати для англійської мови.
Дякую.
Більше немає запитань? Ну, я єдине додам, що на сайті Міністерства освіти і науки є розділ про вступну кампанію. Там можна дивитися і всі міністерські документи, і, зокрема, програми ЄВІ та ЄФВВ, які будуть у цьому році. Якщо немає запитань, будь ласка, проект рішення.